Казала, що не буду сердитися, але сержуся. Знову у нас оцей ураганний вітер і дощ. І звісно, що автобус не приїхав, уже запізнився на одну годину. І, звісно, я запізнилась на роботу. Ще за якогось дива я телефоную, ніхто не бере з моїх слухавку, з дівчат, ну, тобто моїх колег, щоб повідомити. Я написала повідомлення, також не бачить, можливо, немає зв'язку. От, хто його знає, тепер от не знаю, що робити. Застряла тут, мокра як плющ, хоча, хоча брала з собою парасольку, але все однак. При такому дощику то я промокла. Ой, яка катастрофа, ну. Просто не знаю, що робити. Між зупинками тиняюся туди-сюди. І не знаю, що робити. Немає відповіді, щоб уже й додому піти, знаєте. І немає <laughs> ніякого автобуса. Чорт його знає, що робити. Отак застрієш, от тобі. То я там трохи ховалася, там, бачите, воно якби стекло закриває, бо летить на тебе, тобі сюди. Е, як тобі сказати, дощ, мокрота. Ну, що казати, ну, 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 ну. Як була в мене вже серія, вони б не вижили. То голольод нападе, то... Я ще вчора казала, кажу, ну, Томпет, це знову буде проблема мені. Да ні, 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 це ж не голольод. Ні, звісно, автобус десь заблоковано в районі Байони. Ну, я, я не можу, в мене просто сльози і нерви, я намагаюся успокоїтися, тому я оце з вами заспокоїтись, тому з вами поспілкуюся, бо це ну, ну просто <laughs> неможливо. Ну, як це так? Ну, розвинута нібито країна. Ну, не дощ, дощ нема автобуса, льод нема автобуса. Ну що, бачите, за, за дитиною приїхали, там чекало, чекало, напевно, <laughs> чекає дитина, дочекалася автобуса. І батьки приїхали. Там є ще дві жіночки ховаються, я не знаю, вони так. Ну просто тут, якщо вони тут не живуть, так нібито і піти і ніде. Да? Якщо вони тут якимись перекладними, щоб кудись доїхати, не додому, так вони ото й чекають. Вроді ж не відмінили, тому що, наприклад, точно, коли був цей голольот, його відмінили, бо вся авторут була заблокована. А тут автобус десь просто на якійсь ділянці. Я думаю, що там Томпет міг зробити, що там, на якій ділянці він заблокований. У мене така підозра, що він просто по якійсь прямій поїхав, щоб швидше. І вже давно е, в Даксі і сюди не заїхав, не забирає, ну, якби людей з цієї зупинки. Бо я б не сказала, що такий <laughs> великий томпет. Ну, да, сильний дощик був, ну, да, лупив. Ну, людина, коли йде одна, да, парасолю може вивернути і поламати е, спиці з цієї парасолі, да. Ну, ось я йшла, воно в спину дуло, да, сильний вітер, ну нічого, ну, а то для автобуса чи для дерева, я не знаю, ну, не звалило досі, жодного дерева не бачила, не такої сили. Що там вже сталося? Я не знаю, я просто в шоці від цього організації, да. М-м-м. Я називаю, як ото, як називається, непуганий хтось там. Лось непуганий, чи хто, хто бувають нелякані, ну да, отак. Якась маленька. <laughs> Так у них же ж часто ці томпети, ну тут же ж це ж берег океану, да? Чому так? Хто знає, якось мені на цьому тижні другий раз не вдається добратися до роботи. Треба щось, напевно, сісти, як ото я кажу, хто скаже, ну, хтось там бере медитацією займається, хтось там ще чимось, молитвами, чи що треба, хтось в собі розбирається, треба сісти, все це у три разом скласти <laughs> і вирішити, що таке відбувається, чому це прокляття на цьому тижні. І я вже, чесно, втомилася, бо багато дуже здоров'я забирає якась вонюча ерунда. Вонюча ерунда забирає стільки здоров'я, треба щось вирішувати.